I had a goddamn plan! Huh?
В попередньому відео по rdr два я його максимально розхвалив, а вже в цьому і докопатись можна. На жаль, чи на щастя, зробити це буде доволі таки легко, бо докопатися в цій грі дійсно є до чого. В попередньому відео ми розібралися із тим, що багато людей на цю гру забило через дуже повільний темп. Але особисто для себе я це якимось мінусом не вважаю, бо в цій грі повільний темп підкреслює дуже сильні наративні сторони. Сюжет, його подачу, візуали, атмосферу. Але є штука, яка неймовірно сильно намагається враження від цих речей зіпсувати, і це геймплей. До нього в мене є дійсно дуже багато питань і претензій, які я перерахую, проаналізую і спробую відповісти, чому ті чи інші геймплейні механіки зроблені доволі таки дивним способом або взагалі нафіг не потрібні. Те, що мене за два проходження дуже коробило, це структура самих завдань. А вже на друге проходження вона прямо таки добряче підбішувала. Проблема не в самому по собі сюжеті, само собою. Війни персонажі дійсно круто прописані. Це сильна драма про життя доброї в душі людини, яка виросла не в тій банді. Не повторюйте помилок Артура Моргана і вступайте в мою банду, підписавшись на цей канал, Телеграм, ну і на якусь із спонсорок можете теж завітати, якщо така можливість і бажання у вас є. Тоді ви приєднаєтесь до цього списку найкрутіших українських ковбоїв, які дають мені можливість займатися нереально важливою і корисною працею – обговоренням відеоігрульок в інтернеті. Отже, повертаючись до сюжету rdr два, він дійсно сильний, не йде взагалі ні в яке порівняння із невнятною рандомною солянкою з крінжі, яка була в джі ті ей п'ять. Але, але, завдання в джі ті ей п'ять самі по собі за постановкою і варіативністю були виконані набагато цікавіше. В це просто банально цікавіше грати. Проблема завдань rdr два навіть не в сеттінгу Дикого Заходу, куди різні дикі і епічні штуки з джі ті ей п'ять просто не впишуться. По типу стрибків із літака, погоні на гідроциклах, підриви хмарочосів, ну і щось подібне. Біда rdr два в лютій заскриптованості завдань і їхній передбачуваності. З ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, беручи завдання в незалежності від того, як воно починається, ти знаєш, що в кінці буде перестрілка. Досі пам'ятаю, як я верескнув із якоїсь статті, де автор нахвалює rdr два і каже, які ж класні там завдання, які вони варіативні і непередбачувані. Ідучи на місію, ти ніколи не знаєш, як вона закінчиться. Все як в житті. Ну, якщо в житті автора похід в ЖЕК чи по хліб закінчується перестрілкою, то, мабуть, в більшості ж людей похід по хліб закінчується покупкою хліба. Але тільки не в Артура Моргана.
I'm always by your side. Poker plans.
Got a plan, Arthur.
Нас відправляють продавати самогон, буде стрільба. Ідем на полювання, на рибалку, в магазин, буде стрільба. Завдань, не пов'язаних із стріляниною, в грі супермало, і в жодному із них нема хоч якоїсь варіативності. Тебе в місії садять на такі скриптові рельси, що крок вправо чи вліво – рестарт. І я взагалі не розумію, навіщо це було робити. У вас і так практично весь геймплей за межами завдань зводиться до симулятора ходьби. Хоча б пара місій за структурою схожі на ті, які були в джі ті ей п'ять, цілісність і дорослість історії ніяк би не порушили, але б дали гравцю хоча б якесь відчуття варіативності, необхідність подумати, покреативити і знайти свій власний шлях проходження. Як та ж місія із джі ті ей п'ять із викраденням сміттєвоза для підготовки до пограбування. Тобі просто кажуть, вкради сміттєвоз і привези його сюди. Все. Далі, як хочеш, так його і діставай. Хочеш прямо посеред дороги викинь з нього водія і вкради, хочеш влаштуй перестрілку, а хочеш, то приїдь на сміттєзвалище вночі і по-тихому вкради звідти. І само собою, ця вище згадана місія в джі ті ей п'ять, вона існує чисто для розтягнення хронометражу, вона не несе в собі якихось важливих сюжетних бітів. Але вона дає ну хоч якусь ілюзію свободи гравцю, тоді як rdr два просто душить своєю скриптовістю. Чому б не дати аналогічну джі ті ей п'ять сюжетну місію із необхідністю вкрасти і доставити на базу два рандомних коня, наприклад. Або дилижанси, ну або щось таке. Або хоча б в деяких завданнях не продумати два варіанти проходження по стелсу і з перестрілкою. Так, такі місії тут є, але я маю на увазі ситуацію, де гравець зможе самостійно вирішувати, чи буде на місії стрільба, чи тільки шкіріння по кутках. Бо в rdr два, якщо місія починається як стелс завдання, то таким воно буде тільки до певного моменту, тоді починається стрілянина, якої ніяк уникнути не вийде. І ти в обох цих сегментах замкнений, і відхилення від задуманого розробниками стилю проходження карається рестартом. Тобто от половина місії — це буквально стелс-сегмент, де із стелсу тобі треба просто натиснути на кнопочку і рухатись по тій стежці, яку розробники для тебе придумали, а потім після якогось сюжетного повороту вже просто починається стрільба і, ну, і власне все. І якщо на першому проходженні оце все вище описане не дуже кидається в очі, то на друге вже добряче підбішує. Також я от недавно сказав, що у вас і так практично весь геймплей за межами завдань зводиться до симулятора ходьби. Це правда, і я вважаю, що це величезний мінус. Я розумію, що більшість отаких великих трипл ей ігор із open world так чи інакше зводяться плюс-мінус до цього, біготні туди-сюди. Але rdr два із цим дуже сильно перегинає. На цій величезній карті із якогось геймплею, інтерактиву, крім полювання на тваринок, практично нічого нема. Тут просто немає якихось об'єктів чи геймплейних ситуацій, із якими треба хоч якось взаємодіяти. Нема точок інтересу для дослідження, яких тобі треба задіяти якусь геймплейну механіку, і ти, куди б ти не направився, завжди знаєш, що нічого цікавого в геймплейному плані не знайдеш. Навіть всі нагороди за дослідження зводяться до пари баксів або луту, який існує виключно для того, щоб обмінювати його на бакси.
Дослідження карти зводиться до того, що ти просто милуєшся краєвидами і іноді натикаєшся на якийсь цікавий об'єкт, з яким немає абсолютно жодного інтерактива, крім того, що Артур може замалювати його в свій щоденник. В цілому, то я плюс-мінус розумію хід думок розробників, вони не хотіли руйнувати розмірений темп і атмосферу гри, про які я говорив от в цьому відео. Вміння кидати гак кішку для того, щоб лазити по скелях, або просто динамічні платформінг секції в цю гру дійсно вписалися б ультракриво. rdr два сприймає себе занадто серйозно для того, щоб в ній були якісь нереалістичні механіки. Але ж в грі має бути хоч якийсь геймплей, а я вибачаюсь, звісно, але ходьба – це далеко не найцікавіша геймплейна фішка сама по собі. Має бути ще, ну хоч щось. Чому б не розкидати по карті якісь секретики, де для отримання нагороди не тільки ходити треба, а, наприклад, коктейлем Молотова підпалити якусь дерев'яну перешкоду, або придумати, як перекрити потік води, підірвавши скелю динамітом. Ну або додати хоча б оцю пососну загадку із необхідністю в правильному порядку активувати три кнопки. Це, звісно, примітивна і заїжджена фігня в цілому, само собою, але це хоч якась геймплейна ситуація, яка виходить за рамки звичайної ходьби. Відкритий світ в rdr два нереально красивий і реалістичний, але крім естетичної насолоди, гравцю більше нічого він не дає. З точки зору геймплею, це тільки декорація для історії Артура Моргана, і оцей підхід, який тут використали, дивись, але не чіпай, відчувається як просто-напросто упущений потенціал, що доволі таки прикро. Також той факт, що Red Dead Redemption сприймає себе занадто серйозно, зіграло злий жарт. Бо на проходженні сюжетних завдань гравець дуже сильно починає звертати увагу на клоунізм, який ним був би не помічений в більш аркадних з точки зору геймплею іграх. Не дивлячись на свою ультрареалістичність, гра не соромиться кидати на Артура в перестрілках по мільярду ворогів за раз, що на контрасті з іншими реалістичними аспектами гри виглядає просто дико і особисто мене виривало із занурення. Ну не може три якихось бомжа, які б вони майстри стрілки не були, відбитися без єдиного поранення від п'ятдесяти озброєних до зубів ковбоїв. Особисто Артур і вся його банда за проходження сюжету повбивала більше мужичків, ніж їх на той період жило не то що в Техасі, а в реальній Америці загалом. І перестрілки ж тут в цілому намагалися зробити реалістичними. Тормознутість Артура, те, що він відкисає від кількох вдалих попадань, і необхідність самостійно зводити курок після кожного пострілу натякають на певну тактичність в перестрілках, і з необхідністю правильно обирати укриття і вчасно та мітко стріляти. Але є одне але. Механіка Dead Eye. Оця штука просто шле нахер всю ту тактичну складову в перестрілках і анулює будь-яку складність і мисленнєві процеси. Ти просто жмакаєш на кнопку і через секунду всі вороги вже мертві. Можна, звісно, сказати, що просто ну не використовуй цю імбу, але тут ми отримуємо дуже цікаву ситуацію. Ця механіка в принципі в ар ді ар існує виключно для того, щоб не принижувати консольщиків, які через Досконалість геймпада, як відомо, не вміють в шутери. Але якби розробники зменшили кількість мобів і кидали в нас їхню адекватну кількість в боях, то через цей Dead Eye перестрілки б закінчувались через три секунди. І інтересу, само собою, в цьому ніякого б не було. А через те, що ворогів на місії більше, ніж людей живе в Чернігівській області, без Dead Eye вицілювати і відстрілювати їх всіх по одному і з тормознутістю Артура і необхідністю кожен раз заново зводити курок може зайняти б***ь три дні. Враховуючи, що із реального геймплею в rdr два є тільки стрільба, то ця ноубрейнова механіка фактично повністю анулює гру. От натикаєшся ти, наприклад, на івент із мексиканцем, який тебе кличе позмагатися на гроші, хто більше качок підстрелить. І з оцією от механікою це просто-напросто халявні бакси. Механіка полювання і висліджування тварин по запаху теж не потрібна, бо ти можеш просто скакати на коні, ставити мітку на голові кількох тварин, і за той час, що при нормальному полюванні ти б завалив одного оленя, ти валиш п'ятнадцять. Всі аспекти цієї гри ніби розроблялися, забувши, що тут є взагалі отака от люта імба. Дуже дивно, коротше. Я вважаю, що якби Dead Eye вирізали з гри і зменшили кількість ворогів на місіях наполовину, то гра стала б тільки краще, бо зникне оцей неадекватний перебір із кількістю ворожих ковбоїв на завданнях, а інші механіки і ситуації, які пов'язані із стрільбою, матимуть, ну, хоча б якийсь сенс. Ну, але вже маємо, що маємо. Ще й з геймплейних дрібничок мене капець як вибішує оця фішка з тим, що, скакаючи на коні, Артур постійно кладе зброю в сідло коня. І злазячи з нього, в тебе залишаються тільки револьвери, і треба знову бігти до коня, щоб крупнокаліберні волини витягнути. Я, мабуть, не до кінця розібрався, як ця механіка працює, але це не відміняє того факту, що це дуже неінтуїтивно, незручно і просто не потрібно. Якщо в цьому списку стволів я зарання на коні обрав собі стволи, то я хочу, щоб вони в мене були, коли я злізу з коня, а не повертатись до коня, щоб їх ще раз обрати. Так що, рокстари, ви або в третій rdr цю фігню пофіксіть, ну або, не знаю, подаруйте мені тоді губозакаточну машинку, якщо я так багато прошу. Також люди, які дізналися, що в грі є fast travel не із самої гри, а із рандомного відоса на ютубі, поставте лайк. Я вас чудово розумію, бо сам пів гри пройшов і думав, що тут fast travel немає взагалі, і що переміщення виконане як в якомусь Моровінді, через різний транспорт, поїзда чи екіпажі. Але ні, тут є повноцінний fast travel, і я просто не розумію, чому не можна було це якось адекватніше пояснити. Він відкривається із прокачкою якоїсь палатки в таборі, не пам'ятаю якої саме, по-моєму, палатки Артура. Але по опису можна не зрозуміти, що ця палатка взагалі робить. Та й просто провтикати цю інфу задача супер проста. Капець, Rockstar, ну ми ж тут зрештою не в гру Бабадзакі граємо, де в тому, що ніфіга не понятно основний прикол. В цьому відео я перерахував, на мою думку, найбільш критичні геймплейні мінуси.
Можна було згадати ще в хлам поломану економіку, де гроші взагалі дівати нікуди, або приколи з тим, що по сюжету в якомусь штаті ми найрозшукуваніший бандит, але нам абсолютно нічого не заважає в той штат з'явитися і спокійно ходити прямо біля копів. Реакції ніякої. Ну, та то вже не так страшно, як фактично відсутній геймплей, механіка Dead Eye і інші перераховані у відео недоліки. Да, і спеціально для геніїв, які захочуть написати в коментарях, що я лох, бо критикую шедевр. Гра шедевр, без сумнівів, мені вона дуже подобається, але це не означає, що якби розробники на етапі, власне, розробки не допустили цих провтиків, то гра б стала гірше. Конструктивна критика для того і існує, щоб робити речі кращими. Адекватно вказуючи розробникам на слабкі сторони ігор або вносячи пропозиції, є можливість отримати наступну гру в серії, яка буде в рази краща за попередню. Можете подумати про це. А можете написати, що я лох. Тут уже дивіться самі. А я в будь-якому разі дякую за перегляд і удачі!
Did your worst, you tried your best. Now it's time to rest.